І на черзі про новини спорту. Шість нагород привезли чернівецькі каратисти зі Львова. Там відбувся міжнародний турнір Union Cup. Участь взяло понад півтисячі представників із семи країн. Обласну федерацію карате-до представили три місцевих клуби. Детальніше про здобутки наших у Львові розповість Олександр Хмель.
Понад півтисячі учасників із семи країн – Росія, Латвія, Литва, Словаччина, Австрія та Білорусія. Господар турніру – Україна. Відбулися змагання у Львові. Вони традиційні, називаються «Union Cup».
Ну, традиційно турнір Union Cup збирає найсильніших представників українських клубів і закордонних команд. Тому участь в таких турнірах для досвідчених спортсменів було надзвичайно важливо, де вони могли показати свої вміння, навички і продемонструвати все найкраще, на що вони здатні на сьогоднішній день. Збірна команда Чернівців була представлена трьома клубами на цьому турнірі. Зокрема, це Tay-Sen Максимум і клуб Dzammay. В результаті змагань у нашому активі дві срібні і чотири бронзові нагороди. Склад учасників був дуже високий, і вибороти кожну медаль було складно, але тим не менше учні нашої федерації змогли продемонструвати хороший рівень і завоювати призові місця.
Кожен поєдинок був надзвичайно тяжкий, надзвичайно складний, тому що була і психологічна така стресова ситуація, і кожен спортсмен був дуже настроєний на перемогу. Тому, в принципі, як і перший поєдинок, так і останній, вони були надзвичайно напруженими. І спортсмени викладалися, в принципі, на максимум, тому сказати, що кимось більше незадоволений чи менше, в принципі, не можна, тому що вони всі прагнули перемогти.
Востаннє Нікіта Янчук на татамі виходив у Будапешті минулого місяця. Тоді на п'єдестал не потрапив, однак пообіцяв на наступному турнірі зайняти призове місце. Слова дотримав, зі Львова привіз медаль.
Зайняв друге місце, провів 6 боїв, 5 виграв, в шостому програв. Змагання були дуже високого рівня. Ми весь сезон готувалися до цих змагань. І мені сподобалися ці змагання. Мені допомогло, звичайно, важкі тренування, що не сачкую на тренуваннях.
Успішно на турнірі виступила і Олена Прокопець. До цього дівчина теж побувала у Будапешті. Тоді опинилася за крок до призового місця. Цього разу у Львові цей крок таки зробила. До свого активу також додала срібну медаль.
Мені дуже сподобалося змагання, адже був досить високий рівень суперників. Щодо мене, то я провела 4 поєдинки. В фіналі я програла, адже була не досить зібрана.
Але все ж таки я задоволена своїм результатом. Мені дуже приємно, що мене більшість підтримували і мені вдалося реалізувати свої мрії.
Далі була бронза. Хоча на п'єдесталі це найнижчі місця, однак і вони вагомі для кожного спортсмена. Адже це теж велика перемога на турнірі такого рівня. Чернівецькі каратисти зізналися, для них ці медалі найцінніші. Ніхто із них не жалкує, що обрав karate, і обіцяють далі не збивати темпів.
Я дуже люблю фільми з Джекі Чаном, <laughs> тому я і вибрала цей спорт. <laughs> І зараз я не жалію про це. Це дуже цікавий вид спорту. У мене дуже вже багато друзів, і покинути його вже неможливо.
Коли я виходжу на татамі, я сподіваюся, бо переможу. Я можу за себе постояти, ще в класі поважати.
Мені karate допомагає тим, що мене у класі поважають, допомагає захищатися. Турнір був високого рівня. В моїй категорії було багато спортсменів. Мені вдалося посісти призове місце тим, що я на тренуваннях тренуюсь, не філоню.
Кожній новій перемозі своїх вихованців наставники радіють як своїй. Сподіваються, чого не вдалося зробити сьогодні, обов'язково зможуть зробити наступного разу.
Звичайно, десь трошки не допрацювали на самих змаганнях, тому що до змагань підійшли абсолютно готові. От, готові були боротися в фіналах. От, десь трошки не допрацювали, десь не зібралися психологічно, що відповідно і вплинуло на результат третє місця.
Вже за тиждень каратисти змагатимуться у ТРЦ «Депо». Там відбудеться турнір до Дня Святого Миколая. А вихованці клубу «Максимум» на цих вихідних відправляться на змагання в Угорщину. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.